Безрукавки екстра, 10 кг, ціна 3050 гривень. Наступна безрукавочка ось така кремова, дуже класна, класний колір. Розмір елючка. Далі йде ось така голубенька. Наступна ось такий матеріал, тканина дуже класний. Є дві кишеньки, зручненька, на замочку. Наступна йде ось така безрукавичка великого розміру. Розмір тут пише XL. Далі йде ось така безрукавка спортивна, під спортивне. Далі йде розмір 42, ось така голубенька. Наступна безрукавичка така чорна. Далі йде безрукавка, розмір 50. Ось така коричневого кольору. Далі йде XXL, така ззаду сіточка. Напереді дуже є багато кишеньок. І ззаду є також одна. Наступна йде ось така фіолетова. Розмір тут 42. Далі йде ось така крута біленька безрукавка. Дуже класно. Тепленька. На флісі йде. Розмір 38-40. Наступна йде ось така безрукавочка. Далі йде ось така біленька з ковнірчиком. Далі йде ось така 5XL. Наступна безрукавка йде ось така коричневого кольору. Є капюшон, капюшон розщіпається. Далі йде ось така класна безрукавочка. Дуже гарно. Тут є кишеньки. Цей капюшончик можна знімати. Дуже класна безрукавка. Далі йде ось така з комірцем. Бомбезна просто. Простенька. Розмір не вказано. Далі йде ось така чоловіча безрукавка. Наступна ось така елючка. Дуже гарно. Тут є знизу такі ці шнурівки, щоб стягувати. Далі йде ось така безрукавка. Дуже класний лот з безрукавками. Ось такий капюшончик. Нагадую, 10 кг, ціна 3050 гривень. За 10 кг. Безрукавок є багато. Ось така. І остання безрукавочка йде ось така голубенька, легесенька. Розмір тут 40-42. Для замовлення пишіть Telegram, Viber.